Сьогодні я пропоную вам розглянути нейробіологічні аспекти впливу харчування на емоційні стани. Тож, всім нам знайомі емоції – це насправді складні реакції мозку на внутрішні і зовнішні стимули. Вони включають фізіологічний, когнітивний та поведінковий компоненти. З точки зору нейроанатомії, емоції – це результат роботи взаємопов'язаних систем мозку. Стовбур мозку, лімбічна система, кора головного мозку, гіпоталамус та ретикулярна формація – всі вони разом формують так званий емоційний мозок. На рівні хімії мозку емоції можна розглядати за допомогою тривимірного підходу Логгейма. Його модель пов'язує емоції з рівнями трьох основних моноамінових нейротрансмітерів – допаміну, серотоніну та норадреналіну. Де допамін відповідає за рівень мотивації та винагороди, серотонін визначає рівень стабільності, спокою або пригнічення, норадреналін регулює збудження та реакцію на стрес. Кожен нейротрансмітер відповідає за одну вісь тривимірного простору, а різні комбінації їх рівнів визначають специфічні емоційні стани. Ознайомившись з біологічними аспектами проживання емоцій, ми можемо обговорити вплив харчування на емоційні стани. Тож для зручності будемо його поділяти на прямий, коли їжа впливає на формування та якість мікробіому і напряму впливає на емоції через вісь кишківник-мозок, і непрямий, коли метаболіти травлення транспортуються через кровоносну систему. Зв'язок між кишківником і мозком спирається на мікробіом – сукупність бактерій, які живуть у травній системі. Мікробіом впливає на синтез нейромедіаторів, також на запальні процеси в організмі, які напряму через вісь кишківник-мозок впливають на діяльність мозку. І існують дослідження, які підтверджують вплив мікробіому на нейрогенез та фактор росту мозку, що в свою чергу може призводити до психічних розладів, в тому числі нейродегенеративних. Зв'язок між кишківником і мозком діє в обох напрямках. Якщо бактерії можуть впливати на мозок, то правда й те, що мозок може змінити кишковий мікробіом. Лише 2 години психологічного стресу здатні повністю змінити популяцію мікроорганізмів у вашому кишківнику. На сьогоднішній день питання впливу харчування на баланс мікробіому кишківника є надзвичайно актуальними, та ми маємо дані про продукти, які сприяють здоров'ю та збільшують кількість корисних бактерій. Серед них пребіотики, пробіотики, омега-3 жирні кислоти, поліфеноли, продукти багаті на резистентний крохмаль та вода.
Рівень гідратації. Що стосується різних дієт та стилів харчування, то їх вплив на мікробіом кишківника активно досліджується. В представленій таблиці ви можете бачити свіжі дані одного з досліджень. Серед потенційних найбільших небезпек для балансу мікробіому кишківника є цукор. Не дивлячись на те, що глюкоза є паливом для роботи мозку, в залежності від її рівня ми можемо спостерігати і негативні ефекти, які можуть бути руйнівними для здоров'я організму та впливати на коливання настрою і когнітивні функції. Різке підвищення рівня глюкози в крові сприяє короткочасному підйому енергії та настрою та викиду дофаміну. Проте різкий спад рівня глюкози через 1-2 години після споживання цукру може викликати дратівливість, тривожність, зниження енергії та мотивації. Різкі стрибки глюкози можуть створювати дисбаланс. В довгостроковій перспективі такі стрибки викликають порушення нейрохімічної рівноваги. Постійне споживання цукру може знижувати доступність триптофану, що в свою чергу впливає на синтез серотоніну та сприяє депресії та тривожності. Хронічне споживання цукру знижує чутливість дофамінових рецепторів, що може призводити до зниження задоволення і появи депресивних симптомів. Цей процес нагадує розвиток залежності. Також споживання великої кількості цукру хронічно активує запальні процеси, що призводить до підвищення рівня кортизолу. Постійний стрес порушує нейронні зв'язки в префронтальній корі та гіпокампі, які необхідні для регуляції настрою. Вивчаючи вплив харчування на емоційні стани, важливо обговорити такі речовини, як триптофан та тирозин. Триптофан – це амінокислота, яка є попередником того самого серотоніну, нейромедіатора, що регулює настрій, сон і апетит. Тирозин є попередником дофаміну, адреналіну та норадреналіну, нейромедіаторів, що впливають на мотивацію, енергію та концентрацію. Триптофан та тирозин в високій кількості містяться в м'ясних продуктах, яйцях, сирах, цільнозернових та бобових, а також інших. Про те, що стосується прийому триптофану та тирозину в якості біодобавок, то однозначних даних щодо ефективності немає. Також, розглядаючи вплив харчування, варто звернути увагу на глутамат, магній та L-теанін, оскільки вони приймають безпосередню участь в синтезі гамма-аміномасляної кислоти, а вона є основним гальмівним нейромедіатором у центральній нервовій системі. Її дефіцит може викликати підвищену тривожність, дратівливість, безсоння і навіть депресивні симптоми. Наостанок хочу вам порекомендувати декілька книг з розглянутого нами предмету, а саме «Їжа для мозку» авторки Ліси Масконі та «Їжа для ментального здоров'я. Як харчуватися, щоб жити без стресу, депресії та тривожності» авторки Уми Найду. Бережіть себе та харчуйтесь збалансовано.